Мої покупки на розпродажі. Почнемо з того, що зараз на мені. Це zara. Вона така напівпрозора, на кшталт сукні. Якщо надягти під низ якісь облягаючі шортики, я так думаю, її можна носити як сукню. Вона із 100% віскози. Одразу показую ось ці надзвичайні ковбойки. Вони із Stradivarius за 1099 гривень, але це натуральний замш. Причому я постійно дівчатам у сторіс показувала, які вони класні, дівчата, беріть, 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 а потім подумала, чого я сама їх не беру. За цією кофтинкою я ганялась декілька тижнів. Ось, будь ласочка, такі ромбики, такий стиль зараз у моді. Я її бачу якраз з якимось замшевим блейзером, з джинсами, з брюками. Я її взяла за 399 гривень, дівчата. І тут 7% вовни. У Зарі також я придбала собі ось такі велюрові джинси. Дуже якісні. Подібні моделі зробив Massimo Dutti, і там вони коштують десь по 4 тисячі. А тут у Зарі я придбала їх за 699 гривень. Тепер в мене покупки із mango. Придбала собі ось такі слінгбеги, дуже гарний марсала колір, будь ласочка, 699 гривень. Це 38 розмір, у мене 39-й. Начебто вони мені підійшли по довжині, але трошечки не підійшов ось цей ремінець. І він мені підтискає, чесно кажучи, на п'ятку. Можливо, залишу їх тільки для домашніх зйомок, а може, просто продам. Не знаю, якщо я вирішу продати, <laughs> дівчата, то підписуйтесь на мій інстаграм, я там буду їх продавати, якщо це буде. Це не факт. На касі у mango я знайшла ось такі окуляри, теж по розпродажу за 330 гривень. Вони дуже нагадують Yves Saint Laurent, просто чорні, базові. Як вам? Ось такі мої покупки. Що вам найбільше сподобалось? Як вам ціни? Все пишіть у коментарях.